Проголошення. Перемінюй свій розум. І не вподібнюйтесь до цього світу, але перемінюйтесь обновленням вашого розуму. Ми ж посли замість Христа. Не обманюйте самих себе. Що посієш, то пожнеш. Нічого немає неможливого у Бога. Нехай зі мною станеться по Твоєму слову. Тому ти вже не раб, а син. Ісус живий. Коли Бог за нас, хто проти нас? Любі, ми тепер діти Божі. Я можу все в тому, хто укріплює мене. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, самі себе обманюючи. Я Господь, твій цілитель. Ранами Ісуса я є зцілений. Ім'ям моїм виганятимуть бісів, на хворих будуть руки класти, і вони будуть зцілені. Дана мені всяка влада на небі і на землі. Щоб перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилось на небі, на землі і під землею. Ось я дав вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Проповідуйте царство, оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, бісів виганяйте, даром прийняли, даром давайте. Про Ісуса з Назарету, якого Бог помазав Святим Духом та силою, і який прийшов, добро творячи та зціляючи всіх, що їх дьявол поневолив, бо Бог був з ним. Ісус Христос учора і сьогодні той самий навіки. Що за слово, що з владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять? Господи, навіть нечисті духи підкоряються нам, коли ми приказуємо Твоїм ім'ям. Якщо я виганяю нечистих Божою силою, тоді ясно, що Царство Боже прийшло до вас.
Бо як Отець воскрешає мертвих і оживляє кого хоче. Отець мій творить аж по сю пору, тож і я творю. Живу вже не я, а живе Христос у мені. І через віру в Його ім'я, оцього, що ви бачите і знаєте, Його ім'я закріпилось і віра, що через нього дала йому повне видужання перед усіма вами. Срібла й золота нема у мене, що ж маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи. Руками апостолів робилось багато знаків і чудес у народі. Христос нас відкупив від прокляття закону, ставши за нас прокляттям. Жінко, ти звільнена від своєї недуги, і поклав на неї руки, і вона зараз же випросилась і почала прославляти Бога. І ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства. Будьте тверезі і чувайте, противник ваш дьявол, противтесь йому сильні вірою. Коріться, отже, Богові, противтеся дьяволові, і він утече від вас. Ви, діточки, від Бога, і перемогли їх, бо більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцніші. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Отак і моє слово, що виходить у мене з уст, не повертається до мене порожнім, але чинить те, що я хочу, довершує те, за чим я його послав. Я Господь сказав, і я зроблю це. Майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своєму серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так.
Він проти надії надіявшись, повірив, що стане батьком багатьох народів, згідно з тим, як було сказано, таке буде твоє потомство. Перед Божою обітницею він не піддався зневірі, навпаки ж, скріпився вірою і воздав хвалу Богові. Зовсім був переконаний, що Бог обіцяне спроможний виконати. Усяку журбу вашу покладіть на нього, бо він піклується про вас. Та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками. Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде у вас. І понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Не бійся, я перший і останній, і живий, і стався мертвий, і от, я живий на віки вічні, і маю ключі смерті і аду. Отож я із тобою по всі дні аж до кінця віку. Коли ви перебуватимете у моєму слові, ви дійсно будете учнями моїми і пізнаєте правду, і правда визволить вас. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої з нутра його потечуть. Бо слово живе і діяльне, і гостріше від усякого двосічного меча. Воно проходить аж до розділу душі і духа, суглобів та кістяного мозку, і розділяє чуття та думки серця. Господь мій помічник, я не боюся, що мені може людина зробити. Отож наказую тобі, будь мужній і хоробрий, не бійся і не падай духом, бо Господь Бог твій з тобою, куди б ти не подався. Бо я, Господь, твій Бог, я тримаю тебе за правицю, я тобі говорю, не бійся, я тобі допомагаю. І як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм так само. Радуйся завжди в Господі, знову кажу, радуйся. Плекайте ті самі думки в собі, які були в Христі Ісусі.
Тому, коли хтось у Христі, той нове творіння. Я в Христі Ісусі, який став мені мудрістю від Бога, і оправданням, і освяченням, і відкупленням. Ми ж маємо розум Христовий. Отче, Тобі подяку складаю, що вислухав мене. Я добре знаю, що повсякчас вислуховуєш мене. Їжа моя, каже до них Ісус, волю чинити того, хто послав мене, і діло його вивершити. Дух Господній на мені, бо Він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий. Сину мій, так як я був із Мойсеєм, я буду із тобою. Ти іди і виганяй бісів, ти зціляй хворих, ти очищай прокажених, ти воскрешай мертвих. Я даю тобі владу над усіма силами ворога. Не бійся, будь сильним, будь мужнім. Я із тобою також, як я був із ними. Ні один біс не зможе встояти проти тебе всі дні твого життя, якщо ти приведеш людей до віри в моє слово. В минулому я використовував тих чоловіків і жінок, але зараз я хочу використати тебе. Життя – це вибір, ти або воїн, або жертва. Воїн не відмовляється від того, що любить, а шукає любов в тому, що робить. Воїн не думає про минуле і майбутнє. Цей момент – це все, що в мене є. Немає нікого кращого чи гіршого. Немає початку чи кінця. Є сама дія. Викинь сміття із голови. Воно заважає побачити Бога. Сміття – це багато думок про ніщо. Я не соромлюсь Євангелія, вона бо сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Слово ж моє і проповідь моя не були в переконливих словах мудрости, а в доказі духа та сили, щоб ваша віра була не в мудрості людській, а в силі Божій. Дана мені всяка влада на небі і на землі.
Він прощає всі твої провини і зціляє всі твої недуги. Бог світло, і ніякої у ньому темряви немає. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Бо наше громадянство в небі, звідки Спасителя очікуємо, Господа Ісуса Христа. Як я можу догодити Богу? Не пробуй, це не твоя сила, це Його сила у тобі. Бо де твоє багатство, там буде твоє серце. Ніхто не може двом панам служити, або одного зненавидить, а другого буде любити. Не можете Богові служити і мамоні. Ось чому кажу вам, не турбуйтесь вашим життям, що вам їсти та що вам пити, не тілом вашим, у що одягнутись. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все це вам додасться. Любов Ісуса сильніша від гріха і смерті. Ісус не залишив нас. Ми живемо у Його любові, і Він продовжує жити у нашій любові один до одного. Дайте і дасться вам міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою міряєте, такою ж відміряється вам. Хто скупо сіє, скупо буде жати, хто щедро сіє, той щедро жатиме. Нехай дає кожний, як дозволяє серце, не з жалю чи примусу. Бог любить того, хто дає радо. Він послав своє слово і зцілив їх. Повіки, Господи, слово Твоє твердо стоїть. І будеш служити ти Господові Богові своєму, і Він благословить твій хліб та воду твою. Я визволю тебе від хвороби. Число днів твоїх я зроблю повним. Без віри неможливо подобатися Богу, бо хто приступає до Бога, мусить вірити, що Він існує і дає нагороду тим, які Його шукають.
Вірою і сама Сара дістала силу прийняти насіння, дарма, що вже була похила у літах, бо вважала вірним того, хто дав обітницю. Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб передумувати. Чи ж він сказав і не зробить, чи ж він говорив, то й не виконає. Ні одне слово не залишилось невиконаним з усіх тих прекрасних обітниць. Я бо пильную моє слово, щоб його здійснити. Бог не займе другого місця в твоєму житті. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова у вас перебуватимуть, просіть тоді, чого лише забажаєте, і воно здійсниться для вас. І все, що попросите в моє ім'я, те вчиню, щоб Отець в Сині прославився. Вчиню, коли будь-що попросите в моє ім'я. І ось те довір'я, що ми маємо до Нього, коли просимо щось, згідне з Його волею, Він вислухає нас, чого б ми не просили, то знаємо, що одержуємо те, що просили. В ім'я моє досі ви не просили нічого. Просіть, і ви одержите, щоб радощів ваших було вщерть. Надійсь на Господа всім твоїм серцем, не надійсь на власний розум. В усіх твоїх шляхах думай про Нього, і Він твої стежки вирівняє. Не гадай собі, що ти мудрий, бійся Господа і від зла ухиляйся. І це буде здоров'ям для твого тіла і оновою для костей твоїх. Щасливий кожний, хто Господа боїться і його путями ходить. Все можливо тому, хто вірує. Бо я свідомий моїх щодо вас задумів, слово Господнє, задумів щастя, а не лиха, щоб забезпечити вам надійне майбутнє. І коли ви візвете до мене та прийдете помолитись до мене, я вислухаю вас, і коли шукатимете мене, знайдете, як тільки шукатимете мене всім серцем своїм. Візви до мене, і я обізвусь, і об'явлю тобі велике і незбагненне, чого ти досі не знав. Не бійся, я перший і останній, я той, хто живий, я був мертвий, але ось я живий, навіки вічні. Я маю ключі від смерті і від царства мертвих.
Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас, так любіть і ви один одного. Дві речі непохитні. Бог не може брехати, коли Він щось обіцяє, і Бог не може порушувати даної клятви. Я кличу сьогодні проти вас на свідків небо і землю, життя і смерть появив я перед тобою, благословення і прокляття. Вибирай життя, щоб жити тобі на світі і твоєму потомству. Любити Господа Бога твого, слухати Його голосу та прихилитись до Нього. В тому бо полягає твоє життя і твоє довголіття, щоб тобі жити на землі. Але в усьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Та я життя моє за ніщо вважаю, щоби закінчити шлях свій і службу, що я прийняв від Господа Ісуса, звіщати Євангелію Божої благодаті. Ісус вище від усякого начала, власти, сили і володарства, та всякого імені, яке б воно не було, не тільки в цьому світі, але й на тому, що буде. Бо в ньому все було створене, що на небі і що на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи господства, чи начала, чи власті, все було ним і для нього створене. І ви причасні в тій його повноті. Він бо голова всякого начала й власти, а роззброївши начала й власті, він виставив їх на видовище, перемігши їх у ньому. Нам бо треба боротись не проти тіла й крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Я довготерпеливий, я лагідний, я не заздрю, я не чванюсь, не надимаюсь, не бешкетую, не шукаю свого, не пориваюся до гніву, не задумую зла, не тішуся, коли хтось чинить кривду. Радію правдою, все зношу, в усе вірю, усього надіюся, все перетерплю. Любов ніколи не переминає.